Всім привіт, мої любі! Вітаю вас! Хочу зробити розклад на тему, що вам очікувати до кінця цього місяця, до кінця грудня 2023 року. Подивимось три варіанти, і я, таролог Євгенія, вам розповім, що вам іще чекати. Цього місяця пропустила прогноз по знакам зодіака, але так уже вийшло. <laughs> Обирайте свій варіант і подивимось. Це ваша енергетика, карта, яка перша впала вам в око, та і ваша. З цієї хочу почати. Десятка жезлів, важкість, з важкою душею щось залишаєте в минулому, йдете, збираєте свої манатки, скажімо так, і рухаєтесь вперед. Речей небагато. Я би сказала, що ви зараз відсікли, залишили в минулому дуже багато всього. Думки важкі, енергії мало, але ви вирішили, що потрібно вже рухатись далі, незважаючи на те, що невідомо, що іще буде попереду. Енергія, знову ж таки, на низу. Можливо, дійсно, здоров'я трошки підкосило і якось важко. Тому, якщо це ваша енергія, ми подивимось, що вам очікувати до кінця цього місяця. Якісь, давайте по дві події важливих для вас. Подія перша. Що буде? Якраз таки ось це завершення, що стосовно особистого життя буде прояснення ситуації, можливо, вже було і треба лише це відпускати. Буде якась ще між вами розмова, яка завершить, розставить всі крапки над «і», і вже з легкістю, я би сказала, ви почнете рухатись далі. Ми не прив'язуємося до статі, тут ви можете бути або чоловіком, або жінкою. Це може говорити про що? Про розлучення навіть у когось може бути. В когось намічається розлучення. Не факт, що прям до Нового року, можливо, в новому уже. Але тут знову десятка мечів говорить про завершення, важке, неприємне, але розбиваються, знаєте, розбиваються рожеві окуляри склом всередину. Це все дуже важко. Тут якась довга історія була, бо імператриця – це якби шлюб, але це буде правильно для вас обох. Тому тут іде завершення, розставляння пріоритетів, початок вибудови якоїсь захисту, я би сказала, від цієї ситуації і ваша перезагрузка для того, щоб йти в нове життя.
Що це випало? Будуть від чоловіка імпульсивні дії, тиск, буде пробувати іще якось на вас впливати. Треба бути обережним, обережною в даному випадку. Або ж ви чоловік і будете намагатися якось ще вплинути на жінку. Друга подія, яка вас очікує до кінця цього року. Якесь неочікуване свято. В когось може бути знайомство з новим чоловіком, приємним і з симпатією до вас. Це може бути повідомлення, спілкування через інтернет, через соцмережі. Але воно вас досить порадує. Це може бути в когось спілкування з кимось із близьких якихось людей, які чомусь мені здається, що можуть бути на відстані. Тобто ця людина. Так, а це новенька людина чи старенька? Новенька. Ви, можливо, зараз навіть не знайомі, але буде ось це знайомство. І з якою метою йде до вас ця людина, чоловік, може бути водної стихії, рак, риби, скорпіона, може бути просто така якась романтична особа, скажімо так, якийсь письменник-романтик, який дуже гарно говорить і знає підхід до жінок. З чим він до вас іде? Для якогось уроку. Він своєю ось цією романтичністю, спілкуванням допоможе вам вийти із апатії, із депресії. Знаєте, ніби в когось якась підтримка буде у цьому спілкуванні. Тут зовсім, я би сказала, не про стосунки, а про якесь дійсно людське ставлення до вас. Тому тут іде за допомогою спілкування з цією людиною, ви якраз таки приведете до ладу свої емоції, зберетеся з силами і рішуче позавершаєте всі свої справи, у вас буде натхнення бігти, щось робити, щось змінювати у своєму житті. І це вже дуже прекрасно. Минуле залишається в минулому, і ви отримуєте нові шанси, нову вашу енергію. Тому бажаю вам успіхів, щоб вам було легше виходити з цього стану і рухатись уперед. Напишіть коментар, кому це там зараз так важко. Тому що під кінець року треба себе вже переналаштовувати, незважаючи на обставини, незважаючи на інших людей.
Тому дивимось. Тепер цей варіант. Двійка пентаклів. Нестабільність, може бути нестабільний фінансовий стан, може бути нестабільний емоційний стан, багато якихось вагань. Можливо, ви зараз намагаєтесь балансувати або ж збалансувати ось ці всі сфери, які у вас коливаються в когось по-різному. А хтось може бути земного знаку зодіаку, але не прив'язуємося. <clears throat> Намагаєтесь якось привести себе до ладу. Але в голові гуляє вітер, і це дається дуже важко. Хочеться якоїсь підтримки. Якщо це про вас, дивимось, що вас очікує до кінця цього місяця. Дві важливі події для вас. Перша подія. Ох, знову. Як же тут без теми спілкування, емоцій і стосунків? Завершилась уже історія, але тут чекайте хитрість, обман знову від вашого колишнього і дуже лицемірний, я би сказала. Вас уже нічого не тримає. І знову тут іде завершення, вихід ваш, рух вперед, навчання чомусь новому, навчання фінансовій грамотності на дні колоди башня. Але ви свої емоції перенаправляєте на роботу, і це дуже добре. Це вам допоможе побачити нові горизонти і до них піти до своєї мрії. Тобто чекайте якоїсь хитрості і скандалу, або ж від колишнього, або від людини може бути повітряного знаку зодіаку, де він там. Може бути військовий, може бути лікар, може бути людина пов'язана з документами, з державними установами, з металом, щось там, повар навіть може бути. Тому, дивіться, по енергетиці треба бути обережним або обережною. В когось це навіть якщо не про стосунки, там, наприклад, якщо ви дивитесь чоловік, то тут може бути скандал пов'язаний із роботою. Більше всього, що були вже раніше такі історії і щось повториться. Але по результату ви з цим розберетеся, хоча вас дуже поштормить. Друга подія до кінця грудня для цієї енергії. Щось новеньке. Новеньке. <laughs> Що ж таке?
Зараз гляну, що це таке. Нові енергії, нові плани. У вас є, назріває якесь бажання всім знести голову і почати захищатися. Після ось цих скандалів, які ви тут переживете, підете відвертатися від людей, які на вас на ці скандали провокують. Ви будете шукати людей, які вас підтримують, які з вами на одній хвилі, з якими ви можете дійсно поділитися чимось. Більший акцент у вас на роботу, на фінанси, іде стабілізація, будете задоволені. Ідею, яку ви зараз розробляєте, новий якийсь початок, щось новеньке вдасться, в результаті отримаєте гарні прибутки. Не одразу, це якась робота або план на перспективу. Якраз таки це буде новеньке. Можливо, якраз це про те, що треба буде фінансово вкластися. Ну, от якраз, бачите, вкластися фінансово, пропрацювати, покращити і піти у нове. І у вас все вийде так, як потрібно. Так, і третя у нас енергія. От, ну тут прекрасна енергія, я її люблю. Вісімка пентаклів. Людина самодостатня, можете бути земного знаку зодіаку, але не прив'язуємося. Людина творча, людина любить якісь маленькі гарні деталі, що були у домі. Там свічки, якісь аромалампи, квіточки, щось таке миле, приємне, хтось там щось може робити із травами, або гарний повар із вас може бути також. Людина творча, можливо, ви записуєте дуже часто або свої думки, ведете щоденники, або ви дійсно щось пишете, придумуєте там щось такого плану. Людина самодостатня. Дуже часто люблять гребтися десь там в городі, але може говорити про те, що ви зараз будете або вже насолоджуєтесь тим, що у вас є. Ніби сидите і переглядаєте, чого ви досягли, що ви зробили і що вам робити далі. Але тут іде задоволення від проробленої роботи, від своїх досягнень і взагалі становища, в якому ви зараз перебуваєте. Прекрасна енергія, як на мене. Можливо, ви просто вечеряєте зараз, коли дивитеся <laughs> розклад. Так, дві події для вас до кінця грудня. Надіюсь, хоч у вас тут не буде, як у двох попередніх варіантах, башень і розлучень. Перша подія до кінця цього місяця. Нові перспективи відкриваються, нове вкладання, нове навчання, нове може бути знайомство в когось. Що це? Нове, нове, все нове, бачите?
Починається у вас якась активна боротьба, захист своїх прав, захист своїх ідей і рух до нового. Прояснюйте собі ситуацію стосовно того, що ви хочете робити далі. Тут іде планування, тут іде після ось такої паузи, он, дивіться, знову пентаклі, очікуєте якогось результату. Ви розумієте, що вам треба для досягнення нових результатів більш активно проявлятися і рухатися. Комусь доведеться поїхати кудись для зустрічі з людьми стосовно роботи. І що це вам дасть, ця поїздка або переміщення по справедливості, по дияволу? Тут, дивіться, тут може бути або ж вирішення дуже добре, вирішення суду, якесь підписання документів, яке може вам принести шалене багатство згодом. Це може бути щось пов'язано з державними якимись установами, наприклад, ви там оформляєте якісь документи, можливо, на дім, там щось переоформляєте, у вас це все пройде дуже добре. Диявол тут оточений позитивними картами, тому не лякаємося. Диявол притягує до себе достаток, добробут, і він дуже добре бачить, де вас хочуть обманути, і ви будете йти на випередження. Тому якісь цікаві у вас початки. Якось вийшла не одна подія, а декілька. Значить, у вас буде такий насичений грудень, я би сказала. Друга подія грудня, яка вас очікує. Знову якась поїздка або плани щодо поїздки. У когось це йде. Так, два варіанти. Або мрія ваша про спілкування з чоловіком, який на відстані, про зустріч, про якесь зближення. Або ж у когось іде планування поїздки, наприклад, за кордон. Що з цим буде? Поїздка за кордон не вдасться, а спілкування із людиною на відстані продовжиться, але воно у вас якось швидко, швидко завершиться, тому що ви не бачите перспектив, ви далекі і тому не сильно будете реагувати на цю людину. Тому поїздки є короткі, далекі, поки що ні. Всім дуже дякую. Бажаю, щоб крім цих всіх подій у вас були ще якісь позитивні. Святкуйте Новий рік, незважаючи на поганий настрій. Треба трішки себе перезагружати і радувати. Я надію, що до Нового року розклад якийсь викладу, але всім гарного дня!